Всім доброго дня! Вітаю всіх українців у всіх куточках світу, які дивляться мій канал. Я дуже вам за то вдячна. Сьогодні дванадцята година. Ну, по традиції показую, чи буде вам видно. А ну, стойте. Бо я ж роблю розклади, і тому треба фіксувати, коли то, коли то було зроблено. А сьогодні третє вже серпня, дванадцята година, ну, вже там пару хвилин на першу. І давайте подивимося, я не зробила на місяць розклад на першу декаду. Ми зараз прогледімо, знаєте, так, в, на двох колодах подивимося, що чекає у серпні, що чекає у серпні, в принципі, Запорізьку область, яка окупована, звісно. Ну і та, що не окупована, але вона обстрілюється. Тобто ми подивимося. Так, для серпня. Потужні карти випали, ну так скажемо, по трійки будемо ми працювати. Тобто буде робитися робота, горяча буде пора. І ось ще і вісімка жезлів. Я можу сказати, що ці карти чітко показали, що ми будемо стріляти, вибивати їхню логістику, вибивати їхні склади, їхню живу силу. Ми це все будемо робити. Це, на це все, на оця перша карта і ця праця, оце ми будемо робити. Я спитала іменно для українців. Це для українців. Цим ми будемо займатися в серпні місяці. Так, а донишко у нас, до речі, донишко, дивіться, четвірка, тобто ми будемо задоволені, але будуть і поразки. Ну, зірки нам будуть все ж таки допомагати. Ось така історія. Давайте глянемо зі сторони Зе Се У, як це буде виглядати взагалі. На дні отшельник, гляньте, який парадокс, отшельник і швидкі рухи. Тобто окремо десь е, такими, знаєте, групами вони будуть робити свою справу, але дуже швидко. Це, як, знаєте, спеціальні операції, от такі якісь рухливі будуть моменти.
Я можу сказати, що в серпні місяці в Запорізькій області Зе Се У будуть освобождати наші землі. Це буде радість для людей і закінчення цього процесу для тих о, територій, які вони освободять. Це будуть робити наші Збройні Сили України. Вони будуть визволяти, визволяти наші території. А, ну, от по отшельнику е, третя карта ось така, четверта ось така, тобто буде дуже тяжко. Тут іде п'ятірка жезлів, буде дуже е, тяжка робота там, бо там вони ж позакопувалися, їх багато. Будуть у нас і втрати, звісно, розочарування, будуть е, такі, такі речі. Але працювати будемо швидко і такими, знаєте, е, такими якимись операціями, знаєте, як здаля таких, от, от воно таке м, законкспироване, воно таке, вони не будуть очікувати того, бо це буде дуже зроблено якось цікаво. По отшельнику це дуже буде, знаєте, ну це відлюдник. Це будуть робити люди, які, це спецслужби будуть робити, спецоперації будуть проробляти. Там не будуть йти полк на полк, розумієте? Там буде ось така історія робитися. Давайте подивимося, що, як себе будуть почувати а, росіянці там на тих же територіях, окупованих Запорізькій області в серпні місяці. Ну, бачите, тут у них будуть такі, скажімо так, ця, цю карту я завжди називаю поразкою. Це перемога, яка нікому не потрібна. Ну, може, жест доброї волі, це традиційно вони будуть це робити. Так, і далі, ну, вони люблять це поробляти. А далі в них випали одні монети. Цікаво дуже. Шанс у них дуже невеличкий. В них буде кризисна ситуація по людям, по техніці, тобто все це буде ось по кризису вже йти в серпні. І дуже буде невпевнена історія. Так, вони будуть щось робити, але дуже невпевнено вони будуть там щось. Ну, вони захищаються, вони ж не продвигаються, вони захищаються. Ось така буде в них історія. Ну і давайте подивимося першу декаду серпня для Запорізької області. Подивимося спочатку окуповану, окуповану територію, які будуть на першій декаді, вже третє серпня, тут осталося тиждень. Ну, от якраз ми на тиждень і подивимося.
Перша трійка – це З С У. Значить, дії на, на цей тиждень до десятого серпня наших З С У на окупованих територіях Запорізької області. Перша карта – Фортуна. Фортуна і іде вдача, і будуть працювати, бачите, компанії, тобто там буде якось декілька рід військ співпрацювати. І ось буде такий гарний у нас тут розвиток, скажімо так, подій на цей тиждень. Фортуна благоволіє, так що все буде добре, вдача посередині, бачите, вдача по центру. Фортуна – це як розвиток подій, товчок такий, тригерна точка. Для е, рашистів, для рашистів оці три карти, опять впадає двійка, це невпевнена ситуація вже по землі, по їхньому фізичному составу, по технічному составу, бо земля – це все матеріальне. Е, далі таки вони будуть по трійки старатися щось якось втримати і будуть, будуть відбиватися, будуть по жезлам, вони будуть, е, ну тут серйозна буде історія, серйозна, вони будуть продвигатися. Я хочу докласти ще одну карту сюди. І опять падає тут шанс. Вони так, вони будуть, гляньте, одні монети впали із жезлова, тільки от що вони будуть відстрілюватися. Так, тут є шанс в них триматися ще. Є, є. Так, що у нас тут на дні було? А на дні у нас було перша карта інфор... трансформація і друга отшельник. Третя закрита карта. Недвіжимість, тобто як приостановка буде, може їх візьмуть в кольцо. Може їх візьмуть в кольцо. Ну і буде ось така ситуація дуже бойова. Ну, звісно, яка вона там ще може бути. Ось так. Так, далі поїхали. Давайте подивимося для неокупованої частини, але ту, яку обстрілюють. Да? Давайте подивимося. Я не буду називати міста, чесно, я крім Оріхова, Гуляй поле, де ще вони не сидять, але обстрілюють. Чесно, я не впевнена, тому я не хочу то казати. От, ну давайте я подивлюся, давайте я подивлюся Оріхів, яка буде ситуація на цьому тижні, от з третього по десяте серпня, місто.
Будуть їх люди обстрілювати. От перша карта дьявола. Десь буде це дуже чутно по отшельнику, десь ще більш-менш так поменше, але в цілому у них ситуація ось така. Тяжкувата для Оріхова, вони будуть потрапати ще. І ось ще падає, бачите, дно яке по луні. Будуть втрати, будуть обстрілювати Оріхів. Будуть. Так, Гуляй поле. Гуляй поле. Така ж історія, по п'ятірки йдуть чаші, тобто йде сум такий, трагедії. А, ну як трагедії, депресуха. А, але дивіться, тут суд лежить серед таких гарних новин і, і а, очікувань по тройки жезлів бажань. То тут, знаєте, трошки ковток свободи може все ж таки бути. Якось тут немає мечових, немає. А ну дайте я покладу на суд, що тут воно нам покаже. А тут будуть бойові дії. Королева мечова, так, тут будуть бойові дії, тому воно так. Так, і будуть і втрати також. Очікувати будемо результату. Ну, в общем, коротше кажучи, теж така собі історія. Ось доклала і тут дві мечових серйозні карти. Ну, а там, де по трійки, оце е, іде нам бажання все ж таки мати е, свій, свій захист, свою зброю, по трійки то шукається і знаходиться. Ось будемо очікувати результату, все ж таки там повинна бути ця історія. Так, ну і остальна територія. Давайте я просто от окремо подивлюся просто Васильєвку, яка там буде ситуація на цьому тижні. Васильєвка буде якесь дуже серйозне, буде якесь дуже серйозне тут вирішення питання. Дуже е, ресурс якийсь тут є, і він е, буде Знаєте, як чи розгромлений, а ну, щас, секунду. Да, тут не впевнена йде ситуація по ньому. Допомога. Ресурс, да, це тут воно йде, ось бачите, скільки монет впало, але тут не впевнена ситуація, там дуже серйозний ресурс, і з ним будуть вирішувати. Вирішувати, і що з ним буде. З ним завершать всю, всю історію, ось воно закруглиться. Там, мабуть, щось дуже серйозне прилетить. Так, давайте подивимося Токмак. Башня. Башня. Теж будуть туди прильоти. Прильоти і не один раз туди вони будуть. Для нас то будуть гарні новини. Бачите, ось рицарь мечовий не один раз туди прилетить. Це будуть гарні для нас новини. Маг ось і втрати. Значить, що я можу сказати? Так, їх там багато загине, але вони, люди, роблять такі пакості. Ну, якось Бог збереже там наших людей, але вони роблять такі пакості. Тут маг знаходиться, от дно колоди, і це традиційно вони роблять. Тут маг знаходиться от між десяткою і станом от перевернутим, ой, перевернутим, кажу, четвіркою мечовим. Це такий стан, знаєте, що вони займаються, от людей вони закривають, вони закривають людей і займаються просто там катуваннями, розумієте? От, е, я не знаю, на що їм то надо, от вони такі просто люди. Я не знаю, це в крові вже. Це вже в крові. Так, давайте глянемо. Ну, так падають Токмаку, втрати падають. Паж мечовий, там будуть військові, але ну, якось фортуна не на їх стороні тут. Тут якось не дуже воно йде хорошо для нас. Не дуже хорошо. Може, якась даже група військових загине у тому напрямку. Там відлюдник. Так, давайте подивимося Дніпрорудне.
Ну, Дніпрорудне, бачите, опять по двійки йде неспокійно, не, немає впевненості у людей. Тут я по людям дивилася. Там будуть іти горячі події, там буде летіти, там буде стріляти. Ну і по двійки жезлів все ж таки очікується якась, а ну, щас я подивлюся, будуть там непогані новини у вас. І навіть, може, буде трошки затишок потім. Знаєте, може, даже вже і а, гарна, гарна, хороша карта падає. Я не хочу, я не хочу, я вам так покажу, ви зрозумієте, може. Ну, непогано, непогано. Ну і давайте глянемо Пологи. Пологи сила. О, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Дуже гарні карти впали. Це е, наші військові. Це будуть дуже серйозні дії робитися. І по суду даже може бути там вже, е, знаєте, така свобода дій. Ось така може бути ситуація. Е, по суду, да, йдуть гарні новини, Пологи, я не знаю. Тут щось таке гарне повинно статися. Може, не, не, не повністю Пологи, бо тут іде ось отшельник і туз. Тобто, може, не повністю, але, але так, але так, там буде це робитися. Це ось до десятого числа. Так, давайте глянемо Бердянськ. Так, З С У. З С У. Трошки потенціал він ще стоїть, але він, знаєте, вже от, а, скажімо так, вони готові. Там будуть робитися дії, причому стабільно ось такі, вибивати будуть їхню структуру по монетам. А, будуть вибивати. Ці дії будуть робитися. Це будуть працювати артилерія, вони будуть Бердянськ вибивати, вибивати. І, до речі, я ще хочу докласти на цю карту таке відчуття в мене зараз, секунду. Четвірка, четвірка мечових впала на потенціал. Тут іде дуже серйозний план і дуже серйозний потенціал буде йти на Бердянськ. Але вибивати вони його будуть геть. Так, далі.
Це те, що йде по З С У. По людям. Люди закриті. Люди закриті, ось, вісімка. Не можуть вони оттуда виїхати, не можуть нікуди, але, бачите, тут стоїть між двійкою невпевненості, недовіри і між мечовою вісімкою, що вони закриті. Але дух український там є. Ось він знаходиться між двійкою і вісімкою. Це так наші люди там живуть. І ось як живуть рашисти. Рашисти живуть, невпевнено себе почувають. Сонечко в них знаходиться, бачите, між яких карт, між повішаним та королевою мечовою. Вони дуже, там великий потенціал, вони готові воювати, але не всі. Вони тут невпевнено себе відчувають. Вже не дуже так, не тут сонечко їхнє тут вже меркне, меркне, бо розуміють, що їх там будуть просто вбивати. Ну, ось так воно показує. От, тому що повішаний – це жертва, а королева – це військові дії дуже серйозні. Ось вони десь вже будуть там починатися. Ну, дайте я на королеву, на королеву кину. Вони очікують цього. Очікують. Очікують і по сонцю будуть вибивати дуже ресурс, ресурс їх великий будуть вибивати наші. І на повішеного опять-таки впала двійка, вони будуть дуже-дуже невпевнені в своїх діях. Фізично, технічно вони будуть вже втрачати то все. Це то, що по Бердянську до десятого серпня. Давайте подивимося в Мелітополь. Місто Мелітополь. Так, З С У, Мелітополь. Люди наші. Рашисти. Ой, тут великий потенціал який, матір Божа. Значить так, наші З С У, вони ще поки не готові, не впевнені. І тільки десь якісь групки будуть пробиватися. Ось, бачите, двійка мечова, це недовіра, це немає, там подвійна інформація. Тут ще немає такої впевненості в військових діях. Тут ведеться дуже ситуація, оце вибивають, вони стріляють, е, іде конкуренція дуже жорстока по, по вогньовим іменно роботам оцім, вибиванню. І також ось по отшельнику ці роботи робляться, але якось не дуже виходить, якщо чесно. Якщо чесно, не дуже виходить. Ось. Не дуже великий потенціал там вибивається. По людям, по людям. Ну, тут більш-менш по людям я вам так хочу сказати, що а, тут впала дев'ятка чаш, тобто люди там себе непогано почувають, які там знаходяться, в них там немає особистої загрози для життя. Вони як, якось ще й по суду так трошки відкриті, але я хочу сказати, що тут паж мечовий, тут багато людей наших, які е, За Україну, і вони дуже настроєні, чекають і навіть виконують якісь завдання. Да. Ще паж. Там, там, ну, скажімо грубо, так, партизани працюють, ось виконавці. І виконують, до речі, непогані речі такі, знаєте. Молоді, дуже молоді. Дуже молоді. Так, і то, що касається рашистів. Закінчується їх вже там влада, але їх там дуже багато. І вони дуже ретельно готуються, і вони відбивають ті атаки, і в них там дуже багато всього. Ракет, там їм іде допомога із самольотів. І все, все, все в них є по рицарю. Але ця історія, от перша карта, що вони, в них оце все буде закінчуватись. Але дуже великий потенціал. Ну, дайте я гляну, щось воно, а ну на мир я кину, що, що воно закінчиться. Піде кризисна ситуація. Піде кризисна ситуація, ось вона, імператриця і королева. Ну, скоріш всього, що я так розумію, що а, тут будуть, тут будуть дуже серйозну частину виб'ють у них. Королева виб'є вогню, виб'є багато в них там. Тому вони і ото і закругляться. Там виб'ється костяк. По імператриці виб'ється костяк дуже серйозний. Вони втратять. Ось так. Ну, ось так Мелітополь себе буде відчувати. Поки що він не буде свободний, звісно. Я показала вам область, трошки заглянули, подивилися взагалі. Трошки подивилися першу декаду, на другу декаду поки залазити не будемо. Хай воно там іде своїм чередом. Я бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви пережили. Річ у тому, що зараз Росія буде дуже нас обстрілювати. Чому? Тому що більш нічого вона зробити не може. Ось так. Тому е, от вона мінується, закапується і обстрілює нас ракетами. Дай Бог, бажаю вам бути живими та здоровими. Е, і е, слідуюче відео почуємось. Па-па!